Вітаю, мене звати Віктор. В цьому відео технічний аналіз і прогноз зміни курсу криптовалют, але це не фінансова рекомендація. Прошу, повідомляє дисклеймер. Приймайте рішення самостійно. Бажаю вам вдалого криптотрейдингу та інвестицій. 12 березня 2024 рік, і я продовжую записувати відео у новому форматі. Хто бачив вчорашнє відео по біткоїну, бачу, вам сподобався такий формат. А хто хоче подивитися, чому я це зробив, перейдіть на це відео, чому я міняю формат, за 5 хвилин стане все зрозуміло. Отже, йдемо на Ethereum. Мій сайт cryptoviktor.com, розділ криптоактиви і Ethereum другий. Ну, він другий просто з усіх причин. 484 мільярди доларів. Ну, візуально другий за біткоїном і також візуально за ним схожого нічого нема. Там далі йде тільки стейбл USDT. І отже, в цьому відео ми розглянемо цю сторінку на моєму сайті, яка конкретно тільки для Ethereum, де три розділи: фундаментальний, технічний аналіз і мій прогноз внизу. Почнемо з фундаментального аналізу. Ну, перше, є головна сторінка Ethereum українською мовою. Що це таке, можете почитати, і тут все буде зрозуміло, бо дійсно українською і повна інформація. Ну, а я для себе тут зробив такі помітки, плюси, мінуси, як і з біткоїном я робив. Тобто плюс ефіріуму, що він дійсно має власника, розробника Віталік Бутерін, який в Канаді. Росіяни кажуть, що він росіянин. Ні, це канадський програміст. Він тільки родом з Росії. Можете перейти і більш детально про нього почитати. Посилання є. Ну, пару слів. Коли розпочав біткоін, все було дуже цікаво, там за тисячі біткоїнів купувалась піца, а потім біткоін став популярніший, популярніший, і транзакції стали дорожчими, довшими. Тут і з'являється Ethereum. Він дійсно замінив біткоін і став другим не просто так. Більш практична криптовалюта, платформа, на якій ґрунтувалися нові напрямки, багато нових проєктів, все було робилось на Ethereum. Але час пройшов, і компанії прийшлось змінити свій формат і перейти на Ethereum 2. Інвестопедія чітко тут все розписує, що це таке, як воно працює, захочете, почитайте. Мінусом я б назвав все ж таки централізацію цієї криптовалюти. На біткоін ніхто не може вплинути, а тут є розробники, є власник. Але це, звісно, і плюси, бо компанією хтось займається, ну хтось, <laughs> розробники і керівництво, тому вона процвітає. Ви можете для спілкування вибрати один з варіантів, наприклад, ну, звісно, спілкування по Ethereum. Канал в Твіттері 3,3 мільйони фоловерів, тижневі новини. Більш таке спілкування між ком'юніті, це вже 2,8 мільйони Reddit. Тут люди відкривають теми і спілкуються між собою по Ethereum. Ну і, звісно, є наш блог про крипту українською, де є тег, в якому розміщені публікації по Ethereum. Технічна складова. Другий наш блог прогноз курсу і форум. Ну, звісно, мої відео, що я думаю про Ethereum, про зміну курсу цієї криптовалюти. Форум прогноз курсу, він відкритий, будь ласка, заходьте, читайте, пишіть свої думки. Ну, а блог прогноз курсу збирає ці публікації, яка буде і за цим відео. Далі мій прогноз. Дивіться, що я прогнозую на літо, на осінь, на зиму, як може змінитись курс. Чому, я пояснюю на таких графіках і коли можна очікувати вже ведмежий тренд. Тут також коментарі відкриті, можете писати. Ну, але, звісно, ми подивимося цю всю інформацію ще й на сервісі TradingView. Розпочнемо з місячного таймфрейму. 100 з чимось доларів Ethereum, 20 рік. Далі йде така фаза зростання. І якщо буде щось схоже цього разу, то, можливо, така ж фаза буде і цього року. Іде зростання до 4800 у 2021 році. Потім іде зниження, я червоною такою виділив, до 1000. З 4800 до 1000 зниження 2022 року. Далі пішло зростання і зараз приблизно 4000 ціна. І от на цьому фоні можна зробити якусь вже статистику. І от нижня лінія трендова така, по ній йшла 100 тисяч і, можливо, буде наступний мінімум близько 2000. І паралельно ставлю лінію з минулих максимумів, тому може бути цього року Ethereum дійти до 6000. Після чого, якщо, звісно, буде схожа фаза, як і минулого разу, то в наступному році ми можемо побачити курс знову 2000, ну, протягом 2025 року. Отже, якщо буде схожа ситуація, як і минулого фази зростання падіння, то приблизно зимою ми можемо побачити 24-25 року побачити близько до 6, а протягом 25-го близько до 2. Ну, таке моє бачення на зараз, на весну 24 року. І курс отут. Піде він одразу до 6. Ну, немає в мене такої впевненості. Ну, для цього давайте подивимось більше тижневий графік. Кожна свічка тут тиждень. Ну, я спеціально свічки поубирав, так, мені кажеться, більш візуально краще видно. Так само я беру трендові лінії, нижню, 100, 1000, ну, десь 2 буде тут. І паралельно приблизно їм ставлю такі ж лінії в центрі графіку і наверху. Ну, тут так само 4 була перша хвиля, далі зниження доволі потужне, і після чого аж були максимуми там 4700. Це була така фаза 2021 року, потім і зниження також не було одразу прямою. Дійшло до середніх відміток, відкат наверх і тільки потім до 1000 падіння. Після чого була фаза накопичення, і от вона осінню минулого року завершена була і пішов курс наверх. По аналогії з минулим разом ми можемо побачити, якщо буде схожа конструкція, то 5200, 5300 ми можемо побачити цієї фази, ну, можливо, цією весною. Потім, знову ж таки, якщо повториться ця конструкція, літом буде зниження і зимою курс ethereum буде 6, може навіть більше. Наступна весна, гадаю, принесе вже фазу зниження, тобто ведмежий ринок розпочнеться. Також так не буде різкого падіння до самих мінімумів, буде в середній зоні, якийсь час побуде і прийде на 2, на 2200. Так я бачу зміну майбутнього курсу у 2024-2025 році на тижневому графіку. Якщо у вас є свої думки, пишіть. Я вирішив змінити формат не просто так. Тут кожен місяць нема що мені казати. Я для інвестування це відео пишу, тому, звісно, у 2025 році буде нове відео. А для 24-го, гадаю, тут моя думка зрозуміла.
5206 з просадкою. Ну, якщо будуть якісь зміни конкретні, там, можливо, буде ще відео, бо Ethereum все ж таки така дуже потужна фігура в криптосвіті. Можливо, ще щось по ньому зробимо. Але я зосереджусь на розгляданні других проєктів, їх дуже багато, сотні і тисячі. Отже, ми будемо далі розглядати альткоїни. Якщо вам це відео і формат сподобався, лайкніть. Поки що зарано вам писати в коментарях, які мені розглядати. У мене є база там штук 15, які ми розглядали з вами раніше. Я по ним пройдусь, а тоді вже будемо дивитись ваші варіанти. Добре? Гадаю, в березні я завершу ці базові токени, які ми раніше розглядали. А з наступного місяця я вже в свій графік буду додавати ваші варіанти. Добре? Якщо це відео вам сподобалось, поставте лайк, поділіться їм, підпишіться на нові відео. Гадаю, буде цікаво і корисно. І на завершення, як завжди, наш з вами головний прогноз. Російську Федерацію буде знищено. Ну, хто знав, що російський флот не виводить ні одного корабля вже тиждень? Хто мог про це подумати 22 року? Було тотальне домінування. Зараз все змінилось. Тому далі буде. Україна отримає перемогу і розквітне в європейській родині. Не забуваємо донатити на ЗСУ. Варіантів багато, один з яких в описі до відео, або просто в моно чи в приват заходьте, там це все офіційно і перевірені джерела. Завтра розглядаємо лайткоін. З вами був Віктор. До зустрічі.